У березні місяці Мукачево долучилося до міжнародного проекту, який фінансується за фінансової підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ, підвищення спроможності потенціалу громад щодо надання інтегрованих соціальних послуг. Нам дуже приємно, що в рамках цього проекту місто Мукачево здобуде ряд таких важливих пріоритетів, як надання нових соціальних послуг. Зокрема, ми плануємо на території громади впроваджувати дві соціальні послуги за рахунок цього проекту – це денний догляд та асистент дитини. І також за рахунок цієї міжнародної співпраці ми отримуємо обладнання вартістю на сімсот тисяч гривень для надання цих соціальних послуг. І теж мова йде про ремонт приміщення на базі нашого інклюзивно-ресурсного центру. Зокрема, там буде відремонтований за кошти ЮНІСЕФ перший поверх приміщення, де, власне, планується і надавати послугу цього денного догляду. Що передбачає ця послуга? Послуга передбачає перебування дитини впродовж робочого дня або батьків для того, щоб фахівець із соціальної роботи міг працювати з дитиною, а фахівці інклюзивного центру змогли теж допомагати дитині освоїтися навичкам в навколишньому середовищі.